Всім привіт! Ви на каналі Мандрівка Фіалки, з вами Наталя. Сьогодні хочу вам показати фіалки, як виглядають після того, як їх реанімувала. Це було відео, яке називалося «Треш історія». В ньому я вам показувала, в якому стані були квіти, яка була їхня посадка, де була неправильно деформована розеточка, і вони вже за... були в такому стані, що був процес загниття, загибелі. Можете передивитися, побачити. А ось зараз пройшов певний час, я їх пересадила в торфяний нейтралізований ґрунт з самими розпушувачами. І от бачите, оці квіти зараз так виглядають. Я їх практично перекорінила, там інакше не годен було після моїх втручань. Ось, друзі, гляньте, що робить з квіткою міле ставлення. Квітка, яка називається сенполія, узумбарська фіалка, дуже життєво любива. Вона вижиє в будь-яких умовах, тільки треба їй чуть-чуть допомогти. Вона не хоче загинути. Якщо попаде в відповідні руки, вона потішить свого власника пишним, пишним, красивим цвітінням. Друзі, якщо вам відео зайшло, підписуйтесь на канал, поставте вподобайки, поширюйте на просторах інтернету для розповсюдження україномовного контенту. А я, друзі, з вами поділилася своїм таким якимось вмінням донести вам, що фіалка – це не є рослина, яку важко доглядати. Вона найпозитивніша рослина. Якщо навіть трапляються якісь прикрі курйози, тобто з нею якесь перелиття, неправильна посадка, неправильно обраний ґрунт, це все можна виправити. Пересадити, щоб коріння, якщо вже зігнило, перекорінити. Є міфи в інтернеті, що фіалка досить там якась негативна, чи забирає енергію, чи її можна тримати в хаті, не можна. Я взагалі чула, що дівчатам, які не є замужем, фіалку не варто тримати в хаті. Але це настільки несенітниці, що я навіть не хочу вас переконувати. Якщо ви е, хтось ще не впевнився в цих негативних речах, що це неправда, фіалка – це така позитивна рослинка, яка швидко розмножується, яка несе добро, позитив і Світло в навіть такі важкі наші воєнні часи. Вона нам приносить якесь таке моральне піднесення, бачучи їхнє квітнення. А тут перед вами я поставила свої дітки, які планую в ближчий час, ну, на продаж. Я вже їх виростила до достатньо великого розміру, щоб вони могли вже жити самостійно в інших руках. В наступних відео я планую розглянути кожну дітку, переважно, ну, не, ну, не кожну, але в більшості сортів, показати, які в мене є, які вони вже за розміром. Може, комусь зайде і вони придбають і будуть милуватися в своїх квартирах, домівках, на підвіконні чи на стелажі красивим букетом квітів. Ось, друзі, я сьогодні хочу завершити своє відео, побажати вам всім щасливого дня, гарної ночі і мирного нам найшвидшого неба. До зустрічі, друзі, бувайте, па-па!